Естонія підлила бензину до вогню. Тема призову українців, які виїхали за кордон, була і так гарячою. Але тепер, після того, як естонці заявили, що в принципі готові видавати українців, вона розгориться просто ясніше ясного. Якщо ви знайомі з інформаційними технологіями, то ви повинні розуміти, що подібні теми створюються не для того, аби вирішувати проблеми, а більше для того, аби відволікати. Та в цій темі є ще другий, значно гірший аспект. Вона покликана розділити суспільство на два ворогуючих табори. Як до цього були прихильники Порошенка порохоботи та прихильники Зеленського, як би там їх не називали. Ми ж, як світоглядно грамотні люди, повинні дивитися на тему ширше і не вдаватися у деталі, чи справді будуть призивати, чи не будуть призивати. І думати, чи консолідує це, чи об'єднує це український народ та веде до перемоги, або робить щось інше.